Якщо говорити між нами, то все починається з мами. І казочка перша у світі, і сонячна подорож літа.
Найперші легенькі сніжинки і сяюче диво, ялинка, від мами і літери, і слово, і зроблена разом обнова.
Якщо говорити між нами, то все починається.
Мама, мамочка, матуся, скільки ніжності, тепла і любові у цьому слові, що називає людину, яка для всіх найближча, найдорожча та найрідніша.
Мати, мама, матуся, неню, такими словами величаємо жінку. Матір, скільки спогадів і тепла таїть у собі це магічне слово. Цим словом ми величаємо найдорожчу, наймилішу для нас людину.
У кожного від немовляти до глибокої старості образ матері супроводжує через ціле життя. Мати навчила нас бути мудрими, добрими, навчила жити, вірити, любити і надіятися.
У травні, коли прокидається від сну природа, коли дзвенить у блакиті пташиний спів, теплий весняний вітер приносить свято матері.
Друга неділя травня – Всесвітній день матері. Ми відзначаємо це свято, щоб кожна матуся відчула любов і доброту своїх дітей. У цей день кожна дитина, мала чи велика, вітає рідну матусю, з вдячністю цілує їй натруджені руки.
День матері – це свято прийшло до нас із далекої Філадельфії, дякуючи зусиллям молодої американки Анни Джервіс. Анна боляче пережила смерть матері у 1918 році, звернулась з листом до конгресменів президента Америки, у яких просила раз на рік, а саме навесні, вшановувати матір. Прислухались до її слів державні мужі і вже в 1924 році в село почали святкувати День матері.
Мама, закрий очі і прислухайся, і ти почуєш мамин голос. Він живе в тобі, такий знайомий, рідний, його не сплутаєш ні з яким іншим. Навіть коли станеш дорослим, завжди будеш пам'ятати мамин голос, мамині руки і мамині очі.
Матуся наша, ми це знаємо, багато ангелів є у Божім раю, та на землі лише один між нами – це наша мама.
За вас ми молимося Богу, за вас благаємо Пресвятого, щоб вам здоров'я силу дав, щоб щастя, радість вам послав, щоб оминала лихо і пригоди злі, матуся наша, ангел на землі.
Немає щастя більшого для мами, як в дивосвіт вести своє дитя і захищати серцем і руками малу й тендітну свічечку життя.
Щоб променилось вічно не вгасала, несла у всесвіт світло і тепло, та щоб дитина добру долю мала і в щасті, радості життя зросло.
Молитву шепче трепетно вустами, у Бога просить за своє дитя і захищає серцем і руками малу тендітну крихітку життя.
Матусина любов оберігає і захищає нас на кожному уроці, перервах, у далекій дорозі. Рідну неньку згадують у молитвах. Мама стоїть біля витоків нового життя, вона плекає це життя і зміцнює його.
Наші мами не кожен день, на мою думку, посміхаються. Їм не до посмішок з нашими частими поступками і витівками. Хочу я, щоб була щаслива, завжди повна ніжності і тепла, найрідніша матінка моя.
З Днем матері! Від душі бажаю щастя, здоров'я, миру, злагоди, достатку та любові. Нехай милі діти завжди будуть радістю, гордістю, світлом удачі для мами. Нехай кожен день твоєї сім'ї дарує свято та гарний настрій.
Мила мамулечка, в першу чергу хочу подякувати тобі за життя, яке ти мені подарувала, а ще за затишне тепле дитинство, за ласку і турботу, за постійну підтримку, за мудрі поради, за величезну любов.
Є в мене найкраща у світі матуся, за неї до тебе, пречиста, молюся, молюся устами, молюся серденьком до тебе, небесна Ісусова ненька.
Рятуй від недуги матусеньку милу, даруй здоров'ячка, рукам подай силу, щоб вивела діток у світ та й у люди, щоб мною раділа, пишалася всюди.
Бажаю, щоб кожна мати сьогодні почула слова кохання та подяки. Нехай серце кожної з вас буде зігріте ніжністю рідних дітей. Нехай ваші душі ніколи не знають тривог та переживань. Бажаю вам здоров'я та твердої упевненості у щасливому майбутньому ваших дітей. З Днем матері, любі жінки!
Воно безмежне і гаряче, любов'ю сповнене горить. Буває, часом гірко плаче, а часом трохи й защемить. Це серце мами терпеливе, найменшим ласку віддає, а ще воно таке вразливе, нам сили духу додає. Це серце мами терпеливе, найменшим ласку віддає, а ще воно таке вразливе, нам сили духу додає. Матусі серце шанобливо, цінуйте ви, бережіть, до нього ставтесь особливо, слова подяки говоріть. Тож кожен день і щохвилини добром віддячуйте щораз, бо мама і в біді прилине і серцем зрозуміє вас. Тож кожен день і щохвилини добром віддячуйте щораз, бо мама і в біді прилине і серцем зрозуміє вас.
Мамине серце.